Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Малята, давайте зробимо з вами весняну аплікацію «Сині проліски». Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, 5 синіх трикутників, 5 зелених трикутників, 5 зелених листочків, 5 зелених тоненьких смужечок і клей. На синіх трикутниках намічаємо згином серединку довгої сторони. Один куточок загинаємо донизу. Таким самим чином загинаємо протилежний куточок. Утворену квіточку намащуємо клеєм тільки посередині і приклеюємо на основу, щільно притискаємо. Намащуємо клеєм вузенькі смужки, тільки зверху, цю не треба. Щільно притискаємо біля квіточки. Тепер на синю квіточку наклеюємо зверху зелений трикутничок і щільно його притискаємо. Тепер закрутимо верхній край довгого зеленого листочка на олівець, щоб надати йому об'єму. Утворені гарні листочки змащуємо клеєм лише знизу і щільно притискаємо до білої основи. Наші квіти-первоцвіти, сині проліски, готові. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!